Ерік-Емманюєль Шмітт. Примарне дитя. На лаві навпроти мене якась панянка годувала птахів. Спершу горобці, вівсянки і синички, помалу пострибуючи, наблизились до неї, боязко з острахом назавжди лишитись на землі, готові за найменшого підозрілого руху рвучко змахнути крильцями. Потім вони заклякли довкола ніг панянки, збились напівколом, ніби зграя малих жебраків. Деякі із зухвальців, палаючи від бажання дзьобнути хоча б крихту, зважились стрибнути на лаву, а то й на руки панянки. Вільшанка, помітивши цей бенкет, відганяла суперників гострим дзьобом, а далі підтюпцем бігли голуби незграби. Мені стало цікаво. Звичайно ж, я не раз бачив, як незнайомі жінки, не звертаючи ні на кого уваги, годують тварин. Однак було того дня щось незвичайне. Ця пані надто вже вирізнялася з-поміж решти. Вона не скидалась ні на волоцюжку, ні на божевільну, ні на стару. Навпаки, ніби щойно вийшла із перукарні, вбрана в розкішний костюм зі світлого льону. Її волосся мінилося ясно-жовтим бурштином, що викликав спогади про відпочинок на морі або ж у невисоких горах. Словом, про дозвілля, доступне багатіям. Тож парижське птацтво годувалося з рук заможньої міщанки. Приятель, що сидів поруч, штовхнув мене ліктем і пробурмотів. «А, поглянь-но». Якийсь пан того ж віку і схожої подоби, спортивної статури, бадьорий добродій, років шістдесяти, прямував алею в пошуках вільної лави. Що ж, не диво, такого сонячного ранку після кількох похмурих дощових тижнів, хто з парижан не мріє поніжитись під теплим промінням. Шукач, зрештою, зрозумів, єдине вільне місце залишається поруч із панянкою, оточеною птахами. Не привітавшись, навіть не поглянувши на жінку, він усівся і став поводитись так, ніби на лаві він був сам. Прокашлявся, вийняв газету і широко розгорнув її, зазіхнувши на простір сусідки. Вона вдала, ніби не помітила його. Якоїсь миті здавалося, що вона кришить хліб просто панові на ноги, і галасливі птахи ось-ось обліплять його. Повз пропливла якась пара. Пан підвів голову і привітався. Теж за хвилинку зробила і панійка. І кожен байдуже повернувся до своїх справ.
Навіть наявність спільних знайомих не могла зблизити їх. Зненацька вітер пожбурив одну із сторінок газети «Фігаро» на інший кінець лави. Жінка не поворухнулась, ніби нічого не сталося, і чоловік мусив сам ловити неслухняні шпальти. Трохи згодом, нахилившись, вона штовхнула свою торбинку і та посунулась до чоловічого черевика. А сусід лише з байдужим виглядом заклав ногу на ногу. Жоден ніби не зважав на сусіда. Однак, як не парадоксально, відчувалось, що цікавить їх саме це – не зважати. Якимось ледве вловимим здриганням, хвилями зневаги, що йшли від них, заціпенінням, яке панувало навколо, вони доводили, що жили, існували заради одного – показати другому, що його тут немає. Мій приятель помітив, як я скривився, і зрадів. Уявляєш, перед тобою подружжя. Ти жартуєш. А ось і ні. До речі, живуть вони в одному будинку. Та ну. Але порізно. Нісенітниця. Вони поділили помешкання навпіл. Мосьє користується виходом для прислуги. Щоб не зустрічатися, вони звели спеціальний мур. Проте їм однаково доводиться зіштовхуватись по двадцять разів на день. На сходах, у холі, в крамницях, на вулиці. Адже звички зосталися ті самі, а при цьому вони не зважають один на одного. Та ти смієшся з мене. Я бачив їх кілька років тому. Жити одне без одного не могли. Цілий квартал, адже тут довкола Вагейської площі усі одне одного знають. Вважав їх зразковою парою, взірцем злагоди, справжньою парадигмою щасливої сім'ї. Хто б міг подумати нині? І що ж сталося? Одного ранку вони поділили усе майно, помешкання, маєток у горах, будинок на морі, і вже більше не розмовляють. Отак, раптово. Не може бути. Чому ж? Якщо буває любов, мов блискавка, то й розлука може бути блискавичною. І все ж таки, хотілося б зрозуміти. Тоді тобі пощастило, я дізнався про причину у подруги Северини. А хто така Северина? Ота панійка із птахами навпроти тебе.
Северині та Бенджаминові Трузак успіху не бракувало. Вони були юні, зграбні, відомі, заможні. Бенджамин Трузак, випускник Національної школи управління, обіймав посаду у Міністерстві охорони здоров'я, де виконував найскладніші завдання. Колеги нахвалювали його ясний розум, вроджену харизму, глибоку обізнаність у справах і тонке відчуття суспільних настроїв. Незалежна журналістка Северина продавала своє легке насмішкувате перо численним жіночим журналам. Вона за виграшки складала як коротеньку кумедну замітку про приготування булочок, так і довжелезну, веселу статтю на десять сторінок про нові барви та лаки для нігтів. І головних редакторів оповівали чари її інтелігентної легковажності. Северині та Бенджамину не бракувало нічого, хіба родини, створення якої вони перенесли на пізніше, прагнучи втіх, зустрічей, друзів, подорожей і тренувань у спортзалі. Коли Северині виповнилось тридцять п'ять, вона стривожилась, адже час плинув безповоротно. Тож вони присудили – саме тепер слушна мить заснувати сім'ю. Тоді ж Северинина сестра привела на світ донечку, вражену рідкісною хворобою. Северина дуже переживала за молодшу сестру, а Бенджамин бив на сполох. Чесно кажучи, мені лячно, у твоїй родині народжуються інваліди, але і в моїй не бракує хворих. Северино, з таким не жартують. Северина всміхалась, хмурилась, все відкладала обстеження, та зрештою піддалася, адже вже не могла опиратись прагненню материнства. Лікарка, приятелька Бенджамина із міністерства, відверто заявила, що обоє мають гени, які наражають майбутній плід на небезпеку імовірних відхилень. І що ж? Запитала вражена Северина. Це означає, що коли ви завагітнієте, ми зробимо потрібні аналізи, щоб повідомити вас завчасно. Северина і Бенджамін зітхнули полегшено. Засмучені тим, що почули, вони, утім, навіть ідучи на певний ризик, могли планувати майбутнє.
Нарешті, після багатьох марних спроб, живіт тридцятисемирічної Северини округлився. Северина і Бенджамін так раділи, що, захопившись щастям, забули про рекомендацію лікарки. Однак під час однієї з міжнародних конференцій приятелька нагадала Бенджамінові про свої слова. Тож одного невеселого понеділка у похмурому кабінеті старої лікарки Северина, яка радісно обіймала живіт руками, від фахівця із генетики дізналась: плід уражено небезпечною недугою – муковісцидозом, що призводить до накопичення слизу у дихальних і травних шляхах. Лікар нічого не приховував, дитина страждатиме на численні захворювання легенів, буде приречена на тяжке безперервне лікування і навряд чи проживе довго. Він запевнив Северину, що у зв'язку зі складним випадком і незважаючи на тривалий термін вагітності, вона має право зробити аборт. Цілий тиждень Северина та Бенджамен катувались у ваганнях – зберегти дитину чи ні. Щоразу, залежно від настрою, вони відчували снагу виплекати особливе дитя, або ж навпаки. Така перспектива наганяла на них невимовний страх. Друзі з міністерства забезпечували подружжя суперечливою інформацією. Одні запевняли, що їхній нащадок не доживе і до чотирнадцяти років. Інші ж стверджували, що протримається і до двадцяти п'яти. Кому вірити? Лікарі, до яких зверталася розчарована пара, також плутались у порадах. Тож якось увечері вони вирішили покластись на долю і кинули жереб. Та щойно з'явилась чітка відповідь, як вони нажахані відсахнулись, відмовившись ввіряти себе випадкові. Словом, помордувавшись із тиждень, вони так і не зважились на вибір. У нагоді стала одна телевізійна передача. Перемикаючи канали, вони натрапили на репортаж про піклування про важкохворих дітей. З політичних міркувань, аби примусити уряд звернути увагу на інвалідів, журналіст згустив барви, досить трагічно змалювавши щодень пацієнтів та їхніх батьків. Ошелешені Северина і Бенджамен, ледь стримуючи нудоту і сльози, з жахом спостерігали за мукою, яка чекала на них, якщо вони дозволять народитись своєму чаду.
і зважились перервати вагітність. Одразу зателефонували до лікарні. Кілька тижнів після операції ледь не стали останніми у їхньому спільному житті. Між подружжям раз у раз спалахували сутички, сплетені з агресивних дошкульних докорів, що їх кожен адресував радше собі, ніж партнеру. Вона дорікала собі хворим геном і закликала його покинути її. А він картався тим, що надто довго стримував її бажання завагітніти та штовхав до самостійного життя. Кожен почувався нещасним, вважаючи, що його не чують. Лихо, яке мало би зблизити їх, навпаки, розкидало по кутках. Оскільки про дитину, що перетворилась на марево, вони ніколи не згадували, то Северина вирішила, що Бенджамін применшує її чисто жіноче горе. Він же гірко міркував, що Северині байдуже до його чоловічого болю. Вони почали таємно зраджувати одне одному, часто, але із сумом, не відчуваючи ні смаку, ні насолоди, з відчайдушною жагою хапаючись за незнайомих людей, немов шугаючи у воду. Що ж, міркував кожен із них, нехай течія несе мене, бо інакше доведеться гребти аж до берега. І лише одне врятувало шлюб. Северина і Бенджамін завзято жили, достоту як замолоду. Вони мандрували, знаходили нових друзів та вправлялись в улюблених видах спорту. Не зумівши стати батьками, вони знову стали коханцями, а ще змовниками. «Єдине моє дитя – наше подружжя», повторювала з усмішкою на устах Северина друзям, які чудувалися їхньому порозумінню. Оскільки на дітей вони вже й не сподівались, то єднання стало самоціллю їхньої спілки. Щодня вони усміхались одне одному сотню разів, ніби щойно спізнались. На двадцятому році шлюбу Бенджамін купував коханій стільки ж троянд, скільки й до одруження. А Северина обходила всі крамниці, підбираючи сукні, що дивували і спокушали б її чоловіка. Єдине моє дитя – наше подружжя. Шлюб обернувся на спільний витвір, предмет постійної уваги, що постійно пожвавлювався завдяки їхній вигадливості. І вони гідно протрималися б до останнього подиху, поставши новітніми Трістаном та Ізольдою, якби не випадок у Шамоні. Чи могло їй колись спасти на думку, що Альпи стануть могилою?
Двоє завзятих спортсменів сприймали гори як місце ігор і втіх, невтомно нахвалюючи яскраве світло, п'яніючи від швидкості та нових перемог. Хтось віднаходить радісні відчуття дитинства на березі моря, серед піску та хвиль, а Северина і Бенджамін повертались у молоді роки лише на гірських хребтах. Тривалі переходи, прогулянки, спуски. Їх тішив будь-який спосіб долання висот, аж до тієї небезпечної вилазки. Того дня вони рано вранці подалися на підйомник, який віз на вершину південного піка. Будучи вправними лижниками, вони вирішили звернути з позначених трас, що повнились людьми, мов паризькі бульвари, та на самоті насолодитися горами. Ніжні й гострі Альпи простяглися перед ними. Піки, ікла та гребні зміняли плато і тераси. Яке щастя, що миті вони ступали незайманим снігом. Довкола все вражало цнотою, навіть тиша. Їм здавалося, ніби вони відроджуються під безхмарним небом, у чистому, здоровому повітрі, під гострими променями сонця. Високо над чорною долиною, що мріла десь унизу, пишалися незаймані вершини. Северина й Бенджамін пливли на лижах. Вони кружляли, гнучкі, легкі, мов плавці. Повітря довкола нагадувало смачний лікер. Вільні граційні рухи п'янили і сповнювали радощами, жагучими, немов денне світло. Северина й Бенджамін погойдувались, спускалися важким напівпрозорим снігом. Подекуди на білому тлі зблискували алмази. Раптом Бенджамін, що був попереду, зойкнув. Северина встигла нахилитись і також закричала. Граніт провалився під ними. Вони перевернулись, зависли на долю секунди. Потім упали, ранячись о стінки пролому, не маючи за що вхопитись, скочуючись униз одну нескінченну мить. Нарешті удар, тверда крига. За кілька хвилин вони приголомшені, спантеличені, позбавлені палиць і лиж, забрані сніговим потоком, прийшли до тями, збагнувши, що впали до розколини. Северина й Бенджамін потрапили до світу, де панував спокій, задушливий, тривожний. Туди не долинали пташині крики, ні шум, ні звуки. Життя ніби згасло.
Северино, ти ціла? Здається, ушкоджень немає, а ти? Також без поранень. Проте, з'ясувавши, що обійшлися без каліцтв, не заспокоїлись. Лишалося головне запитання – як звідти вибратись? На якій відстані від поверхні вони опинились? Принаймні п'ятнадцять чи двадцять метрів. Без сторонньої допомоги не видряпатись. Вони почали гукати. По черзі підводили обличчя до вузької смуги неба високо вгорі і кричали. Порятунок може прийти лише звідти, з підступної кірки, що проломилась. У роті пекло, спрага спустошувала слизисту, вологий холод просякував тіла, легко долав шари тканини, повз по потилицях, пролізав між руками і рукавичкою, а заморозивши шкарпетки, поволі заповзав і взуття. А вони все гукали. Крики надавали їм сил, вони переконували себе, переконували одне одного, що їх чути далеко навколо. Даремно, ніхто їх не чув. І не випадково, адже вони подалися так далеко від стежок на перламутровій перині, що віддалились від будь-якого людського шляху. Аби почути їхні зойки, треба було, щоб якийсь сміливець зважився заїхати туди. За кілька годин, знесилені, вони вже не мали бажання репетувати, бо відчували зміну емоцій у середині себе. Від цього крику було нестерпно. Надію щоразу зраджувала відсутність відповіді. Вони дивились одне на одного, вуста їхні тремтіли, а обличчя набрякли від холоду. «Тут нам і смерть», – пробурмотіла Северина. Бенджамін понуро кивнув. Кого тут було обманювати? Северина опустила очі, по щоках потекли пекучі сльози. Бенджамін схопив її за пухку рукавичку, ніби благаючи поглянути на нього. «Северино, ти кохання мого життя. Мені пощастило, що я зустрів і спізнав тебе, що ти покохала мене. Це найкращі спогади, які я заберу із собою». Вона здивовано зазирнула йому в очі і прошепотіла. «Мені також інших спогадів не потрібно». Бенджамін відірвався від криги і наблизився до неї. Вона впала йому на груди, і вони пристрасно поцілувались. Потім, ледве розімкнувши обійми, з новими силами взялися кричати. Дерли горлянки без жодних ілюзій, проте не шкодували зусиль, відчуваючи обов'язок до кінця грати роль заблудлих туристів.
Однак гробниця зі снігу та криги, що обступила їх муром, не відповідала. Змінювалось лише освітлення. Проміння темніло, це означало, що небо втрачає барви. Без сумніву, невдовзі мав заповнити морок. Вони здригнулись, уявивши нескінчену ніч. Гей, егей, є там хто-небудь! Угорі, у щілині, виникла чиясь голова, і вони побачили жваве гарненьке дівча. Їхні серця мало не вистрибнули із грудей. Вони заволали. «Піду по допомогу», – кинуло їм дзвінким голосом дівча. На спуск до долини і на повернення часу немає. Вже скоро ніч. Скиньте мотузку. Я лижниця, в мене немає мотузки. Северина й Бенджамін перезирнулись пригнічено. Надія враз померла. Обличчя ж угорі зникло. Бенджамін підскочив і вдарив по стінці. «Гей, не йдіть, гей, лишайтесь, будь ласка!» Від паніки він аж ревів, втрачаючи глузд. Северина, мов скам'яніла, спостерігала за ним, не втручаючись. Потім знову запанувала тиша, гірка, насичена, нестерпна. Ні Бенджамін, ні Северина не зважувались питати про те, про що думав кожен із них. Вони трусились від холоду. Повз них плівся час. Одна хвилина, десять хвилин, півгодини, година. Все, вона не повернеться. «Тримайте!» Згори їм махнуло рукою дівча, і в щілину поповзла жовтогаряча мотузка. Кмітлива лижниця звернула на найближчу стежину, вирвала трос, що позначав її межі між стовпцями, і прив'язала міцно до скелі, і скинула подружжю. Першою трос вхопила Северина. Вона зібрала останні сили і вже за десять хвилин видряпалась із діри. Те саме зробив і Бенджамен. Повернувшись на поверхню і вмостившись на снігу, відчуваючи біль від переохолодження та забоїв, вони при смерковому світлі роздивилися нарешті свою рятівницю, двадцятирічну Мелісу, що голосно реготала, адже їй цей порятунок видався кумедним. У своєму будинку Северина й Бенджамін зігрілись, зателефонували лікареві, помастилися виписаними мазями, ковтнули жменю болегамівних та протизапальних ліків, а потім подзвонили Мелісі. Не хотіли їхати геть, не подякувавши їй ще раз. Вона ж запросила їх приєднатись до вечірки, яку влаштувала спільно з друзями.
Северина й Бенджамін святкували повернення до життя у товаристві дюжини юнаків і юнок від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які зналися з дитинства і від канікул до канікул збиралися веселим гуртом. Сп'янівши від вина, жартів та веселощів, що панували в ресторані, Северин і Бенджамін пожирали очима свою рятівницю. Їм здавалось, що в Мелісі, яка гарцювала під диявольський рок, зібрались докупи всі позитивні риси – сила характеру, розум, запал, енергія і доброта. Один із юнаків, перехопивши їхній погляд, підсів до подружжя. Правда ж, вона чудова. О, ще й яка! Скрикнула Северина. І я так вважаю, пробурмотів хлопчина. Та коли згадаю, що вона важко хвора, хто б міг подумати? Що даруйте? У Меліси муковісцидоз. Чули щось про цю недугу? Северина і Бенджамін пополотніли. Онімівши та відваливши щелепи, ледь стримуючи тремтіння рук, вони заклякли на стільцях, не в змозі відвести очей від Меліси, ніби побачили примару. Ерік-Емманюєль Шмітт. Примарне дитя.